Візантійська архітектура є одним з найвпливовіших стилів будівництва за останні 1500 років. Візантійські будівлі розширили можливості будівництва, інженерії та мистецтва. Візантійська імперія народилась з того, що залишилось від Східної Римської імперії у IV столітті нашої ери і проіснувала до свого падіння у 1453 році. Візантійська імперія помітно відрізнялася від Римської імперії. Столицею був Константинополь, імперія переважно говорила грецькою, а більшість населення становили православні християни. Основним замовником архітектури та мистецтва того часу є християнська церква, а темою – біблійні історії про життя Христа. Імператор Костянтин оголосив християнство державною релігією, і перед архітекторами постало завдання створення церковної будівлі. Перед вами перша церква Візантії, церква Святої Ірини, яку побудував імператор Костянтин у 330-х роках. Раннє християнство хотіло відірватися від язичницького минулого і потребувало більшого простору у своїх церквах для об'єднання пастви. Тому воно звернулось до античних традицій круглих арок та колон, куполів, базилікальної конструкції. Базиліка – це велика споруда Римської імперії, часто з колонами та апсидою і великим центральним проходом, нефом, який зазвичай був оточений бічними проходами, а покрита базиліка була куполом. Зараз перед вами два плани, які є основою візантійської архітектури. План будівлі на основі латинського хреста, поширений у середньовічній церковній архітектурі, що використовує римську базиліку як основну модель з подальшими розробками. Та план на основі грецького хреста, нагадує знак плюса, з візантійським стилем купола. Це інноваційний стиль. Зараз перед вами базиліка Сан-Віталі, що розташована в Італії. Оскільки християнство було таємничою релігією, яка вимагала посвяти до участі у релігійних практиках, християнська архітектура приділяла більше уваги внутрішньому оздобленню. Тут ви бачите внутрішнє оздоблення храму, багаточисельні мозаїки та золоті деталі, що прикрашають базиліку. Подібно до того, як Парфенон є найвідомішою пам'яткою давньогрецької культури, собор Святої Софії залишається культовою церквою християнства. Софія, буквально свята мудрість, була побудована в 537 році в Константинополі, зараз це Стамбул, якраз на початку середньовіччя. Найвражаючий факт про цю будівлю полягає в тому, що вона була побудована всього за 5 років та 10 місяців. Купол собору Святої Софії особливо примітний. На момент завершення будівництва це був найбільший купол у світі. Він перевершив купол Пантеону у Римі.
Собор носив титул найбільшої церкви у світі, поки Османська імперія не осадила візантійську столицю в 1453 році. Після падіння Константинополя церква використовувалася мусульманами для своїх релігійних служб до 1931 року. Потім вона була відкрита як музей у 1935 році. Турки-османи сильно змінили будівлю, додавши кілька доповнень, молитовні зали та чотири великі кам'яні мінарети. І, на жаль, в 2020 році Реджеп Ердоган прийняв рішення знову, щоб вона стала мечеттю. Майстрам-будівникам собору допомагав юнак. Одного разу майстри не змогли домовитись, як продовжувати складну роботу, і пішли до імператора. Хлопці ж залишили охороняти інструменти. Несподівано усередині будівлі з'явився таємний чоловік. Він розповів, як краще побудувати, і відправив хлопця розповісти про це майстрам. А поки той не повернеться, він сам буде охороняти інструменти. Рішення, яке доставив хлопчик, було настільки геніальним, що майстри зрозуміли, що таємнича людина – це не просто людина, а божественна присутність, ймовірно, ангел. Хлопчику більше не дозволили повернутися до столиці, а з того часу божественний хранитель спостерігає і оберігає церкву. Собор Святої Софії надихнув на створення Блакитної мечеті, Київського собору Святої Софії та ще багатьох храмів.